У нас есть досье, которое дал перебежчик на базе. Мы знаем все. Мы знаем всех людей Драговича. Кравченко, Кларка, Штайнера. Мы знаем их. Создателей проекта «Нова».
Нова 6. Резнов говорил Нова 6. Драгович.
Что ты знаешь о докторе Кларке? Мы знаем, что Кларк был инженером-химиком, который создавал Нову-6. Чокнутый, самовлюбленный ученый. Куратор Джейсон Хадсон отправился в Коулун допросить Кларка. Ты это помнишь?
Зачем спрашивать? Вы уже знаете все!
Нет, Мейсон, мы не знаем, что означают цифры. Мы не знаем, откуда ведется вещание.
Так спросите Хадсона. Коулун его задание. Он допросил Кларка.
Всім привіт, друзі! Ви знову на моєму каналі. Продовжуємо проходити гру Call of Duty Black Ops 1, місія числа.
Вы что, не врубились? Если вы думаете, что меня можно запугать побоями и пытками, значит, вы абсолютно ничего не знаете о Драговиче. Мне ничего не даст это признание.
І так, ми допрошуємо Деніела Кларка, який фактично є розробником проекту Nova.
Подумай о том, что ты можешь потерять.
І ми маємо дізнатися від нього, звідки йде радіовіщання чисел.
Ну как, нравится? Будем продолжать? Или ты нам все расскажешь, и мы гарантируем тебе жизнь.
Я и так покойник. За мной охотились по всему земному шару. Вы меня нашли, и они найдут. Они в курсе ваших дел. Они, небось, скоро нагрянут сюда.
Зачем?
Драгович обрубает концы. Я никогда с ним лично не встречался. Только со Штайнером, немцем.
Что именно ты делал?
Меня наняли стабилизировать некоторые летучие смеси.
Что за смеси?
Нова-6. Биохимическое оружие. Вы привели их ко мне!
Де починається перестрілка. Зразу світу шуму.
Пули пробили канистры! Вытащите меня отсюда, я все расскажу!
Как отсюда бежать?
В потолке люк! Сюда!
І пішов газ Нова. Нова 6.
Вы вдыхали газ?
Спецназ на подходе!
Ну і, звісно, смерть зразу. Бо нам нічого нормального не могли видати.
Нет, вроде нет. Спецназ на подходе!
Нам видали самі,
Куда?
По лестнице! Нам надо на крышу!
самі хрінові двойні пістолети.
Прикрытие!
В тебя стреляют!
І взагалі не точні, не мають приціла, бо їх два. І оце нам видали, щоб захистити важливу особу Деніела Кларка.
Окно справа! На крышу! Черт, снайперы!
Надо попасть на соседнее здание.
Підготовка до місії, звісно, хороша.
Как? Перепрыгнуть!
Ну, добре, що у наших противників хоча б якась зброя є. Ми собі знайшли СВД, ніж СГД, та й з інфрачервоним прицілом.
Ты издеваешься?
Хочу трохи зачистити це місце, бо поки ми будемо сюди пригати, вони би могли нас вбити.
Помоги передвинуть! Вот, берите, что нужно. Они будут здесь минуту на
Тепер міняємо ці
Для покойника ты хорошо
минуту.
ЗШки на щось нормальне.
подготовлен.
То, что я признаю неизбежность своей участи, еще не значит, что я тороплюсь ее встретить.
Давайте візьмемо G11, J11 і Вектор.
Ну ладно, как скажешь. Угроза устранена! Цель поражена! Контакт погашен!
Вот сюда!
Противник уничтожен!
Кидаю гранату!
О.
Черт! Бойца ранило!
Кидаю! Ложись! Осколочная! Светошумовая!
Давайте теж їм кинемо шуму. Нас не так сильно осліпили, як їх, то
Они лезут в окна!
дякую. Воу, брат, не лякай так.
Куда?
Левая дверь! На крышу!
Ты точно знаешь, куда идти?
Думаешь, я не был к такому готов?
Ще, здається, має бути один, ні? А от.
Товарища ранило!
А?
Я его вижу!
Мы свои, мать вашу!
Удержу их огнем! Контакт погашен! Вижу их! Я пуст, меняю магазин!
Угу.
Вижу! Слышу!
Пас.
Поле зрения!
Воу.
Уничтожи!
А де?
Граната! Давай отсюда!
Я не поняв, де моя граната пропала спершу.
Прямо в цель!
Тут така здорова затримка детонації не може бути.
Вижу в окне!
Пошла!
Скоро его не будет!
Он в моем поле зрения!
Проверить нижнее окно! Сделай! В яблочко!
Ще деколи є така тема в загалом серіях Call of Duty, що напарники
Быстро! Вниз!
скорше мішають, чим допомагають. Наприклад, десь заховатися. Вони там ховаються. І цим самим мішають, то, що для тебе місця нема. Нема укриття для тебе. Та бляха, я
По трубе! Живо!
не хочу регати. Хочу рахувати як модельку персонажа рюкзак. Просто напарники мішають, ти не маєш де сховатися і тебе вбивають через них. Того, ну,
Там внизу еще двое. Драговичу явно очень нужно тебя заткнуть!
це трошки погано.
Что ты не договариваешь?
Тут насправді скрипти — це
Где их база?
окремий вид задоволення. Вони тут настільки хороші, що ж десь розробник просто плаче гіркими сльозами.
Он засел на Урале. Там вы найдете.
Розробник цих скриптів. Мі 8 полетів.
Они послали ликвидаторов, чтобы украсть мои разработки. Нет уж, спасибо, Драгович. Я сам за собой уберу.
Спускає десант. Але Кларк якось умудряється його підірвати, я навіть не знаю як.
Как у вас двоих с патронами, нам еще идти и идти.
Походу вивіску він підірвав, а вона якимось чудом зачепила вертоліт.
Он ранен!
У нас тепер є J11 з прицілом. Буде простіше. Хоча тут доволі складно, то що противники у вікнах, противники на балконах, противники всюди.
Понятно. Поле зрения.
Буквально. Вони буквально всюди. Куди ти побіг?
Он не жилы!
По них попасти це теж окремий вид задоволення, бо попадається не завжди.
Вот они!
Патрони не завжди летять туди, куди треба.
Много целей!
А деколи летять настільки якісно, що ти просто думаєш: вау.
Готов!
Супер. Граємось. Вроді нікого більше нема. А ми
Балкон слева!
йдемо сюди. А тут у нас є приколи.
Цель поражена! Бегом оттуда!
По коридору! До самого конца!
Тут у нас такі приколи є.
Они лезут на крышу!
На соседний балкон!
Та бляха. Деколи дивуюся, як противник так може попадати. Бо тут працює трохи тема попадань так, що коли в тебе попадають, от мене починає відкидувати. І коли противник дуже часто попадає, мене просто починає відкидувати уверх, я не можу попасти ніяк. Мене оце прикалує трохи. Насправді.
Контакт погашен!
Я его вижу!
О, тихо. Тихо, і на тебе не йдеться.
На соседний балкон! Выходим наружу! Балкон справа!
Цель поражена!
Люблю цю місію.
Принято!
Тоже за такі приколи.
Я вижу, это я! Уже близко! Вот еще оружие! Берите, что нужно!
Так, що тут? Давайте візьмемо, напевно, Chain Lake. Тут буде і трошки поток. І можна буде гранатами закидати.
Спецназ на подходе!
Занято! Прикройте меня! Я отопру дверь! Защищайте меня, пока я вожусь с дверью! Ладно, надо вспомнить. Боже, как
Да, коли не допомагає Chain Lake.
Вот еще оружие! Берите, что нужно!
Добре. Лишаємося з тим, що чим були. Будемо відбивати так.
Спецназ на подходе!
От умудритись не попасти ні разу, це сильно.
Прикройте меня! Я отопру дверь! Защищайте меня, пока я вожусь с дверью! Ладно, надо вспомнить.
Он в моем поле зрения!
Боже, как это? 54, 32.
Ты забыл свою комбинацию?
Черт возьми! 5, 11, 19, 45.
Я подражаю! Цель поражена!
Конечно, семерка. Вижу их! Давайте! Еще один прыжок!
Так, ніби всі. Тут зараз момент пропустити головне Кларка вперед, бо можна через нього добре впасти. Іменно впасти не по сюжету. Просто впасти. Якщо його не пропустити, то пропускайте завжди Кларка вперед.
Что там за цифры, Кларк?
Хто буде проходити Call of Duty.
Удерживай их огнем!
Цифры.
Он у меня пределы!
Это ключ.
Много целей!
Ну і, на жаль, Кларк не виживає. Ми не дізналися, для чого потрібні ці цифри, ніж числа.
Я их вижу!
Ми не дізналися, звідки йде радіовіщання.
Черт!
Ну, як то кажуть, будемо думати самі.
Пошли! Так, босс, говорит Редай, нужна срочная эвакуация! Мы на земле, высотка 4, юг!
Вас понял, Радай, скоро будем. Ничего себе тут фейерверки. Объект у вас?
Отрицательно. Кларк мертв. Конец связи. Давай, Хадсон! Тут можно спуститься!
Ну, от ще приколи.
Сюда!
Ще приколи. У вигляді противника. Та нема нікого. Чуть не впали. Більше нікого, правда? Але ні, от комусь вогонь. Значить, тут десь. Ладно, це вже в зоні нашої компетенції, як то кажуть. Вже цим не займаємося. І тут я не знаю, як тут вижити на високих і максимальних рівнях важкості. Бо вони, знову ж таки, толпою просто беруть. Хіба кидаємо гранату.
Та ну і цих має машина збити, так. Ну і фактично завдання виконане.
Куда едем? Ямантау.
Вас понял!